Продаж живих ялинок стартував у Тернополі. Звідки везуть до нас новорічні дерева і які ціни, дізнавалися журналісти Терену, які побували на центральному ринку. Вартість ялинок різна і залежить від висоти, пишності та виду дерева. Продавець Володимир привіз ялинки з Івано-Франківщини. Торгує ялицями, які, як каже, є найкращими, адже мають чудовий запах.
Ялинки привезені з Франківщини. Свіженькі, тільки сьогодні вночі приїхали.
Ціна ялинок коливається від п'ятисот до восьмисот гривень, залежно від розміру дерева. Для тих, хто хоче мати вдома запах хвої, але не бажає купувати велике дерево, пропонують композицію з гілочок. Така ялинка обійдеться у сто п'ятдесят гривень. Усі дерева є чіпованими, що дуже важливо, наголошують продавці. Це означає, що ялинки зрізані легально.
Ялинки чіпують, ну, за них, я не знаю, має прийти служба перевіряти це, ці чіпи. Вони всі будуть прочіповані, у нас все є, всі документи є, як той говорив, нічого поганого немає.
Попит на ялинки є, і він більший, ніж минулого року. За сезон продавець планує продати тисячу ялинок. У час війни багато хто відмовляється від ялинки вдома, однак чимало людей хочуть хоч трохи світла і радості, яке дарує новорічне дерево. Одні обирають штучні ялинки, інші віддають перевагу живим.
Штучна, <laughs> вона вже в нас не перший рік, тому що жива це як і не економно, і недоречно, тому що викидати її потім.
Ялинку встановлювати я не збираюсь, ну тому що це природа, якби. А пластмасова – це не та атмосфера. Хіба з гілок, там не знаю, якось.
Штучну, хоча кілька гілочок, якщо буде можливість, все-таки придбаємо або зріжемо на дачі.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.